Нам потрібно знайти об'єм куба, ребро якого дорівнює 6 см. Об'єм куба – це А в кубі, де А – це ребро, тобто 6 в кубі. А що таке 6 в кубі? Це 6 на 6 і на 6. Тобто 216 кубічних сантиметрів. І це ми бачимо відповідь Б. Далі потрібно знайти площу поверхні прямокутного паралелепіпеда, виміри якого 3, 5 і 7 см. Виміри – це, наприклад, довжина, ширина і висота. Що таке площа поверхні прямокутного паралелепіпеда? Це площа всіх його граней. Тобто у нас дві основи і бічні грані, оці рівні між собою, і, наприклад, передня грань і задня грань також вони рівні прямокутники. Кожна грань – це прямокутник, а для того, щоб знайти площу прямокутника, ми повинні помножити його сторони. Тобто, наприклад, для того, щоб знайти площу, наприклад, нижнього прямокутника, ми 3 множимо на 5. Для того, щоб знайти площу ось цього прямокутника, DD1C1C, ми 5 множимо на 7. І потім маємо ще знайти, ну, наприклад, площу оцього прямокутничка. В нього одна сторона 3, друга сторона 7. Тоді ми 3 множимо на 7. Додаємо, знаходимо суму всіх цих площ, а потім множимо на 2. Чому на 2? Тому що у прямокутного паралелепіпеда по дві рівні грані, як ми сказали. А далі обчислюємо в дужках 15 плюс 35 і плюс 21 і множимо на 2. 15 і 35 – це 50, плюс 21 – 71 множимо на 2, 142 квадратних сантиметри площа поверхні нашого прямокутного паралелепіпеда. Наступне завдання третє. На малюнку зображено прямокутний паралелепіпед і треба знайти по дві пари паралельних ребер. Ми називаємо одну з пар, тому що можна таких пар, звісно, багато називати. По дві нам потрібно. От, наприклад, одна пара АД паралельно БЦ, АД паралельно БЦ, і друга пара, наприклад, АА1 паралельно ББ1.
В другому завданні потрібно назвати дві пари ребер, що не перетинаються, але не є й паралельними. Ну, такими парами, наприклад, є ребро ББ1 і ДС. Вони не паралельні, але і не перетинаються. Інша пара можна назвати, наприклад, ребро B1C1 і АА1. B1C1 і АА1. Знову ж таки, таких пар можна ще називати. І дві пари перпендикулярних ребер. Перпендикулярними є, наприклад, ребра АА1 і АД. АА1 є спеціальний знак, ми запишемо, що вони перпендикулярні. Інша пара перпендикулярних ребер, наприклад, ДС і БС. ДС і БС. По дві пари написані. Наступне завдання. У скільки разів збільшиться об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо певні зміни відбулись. Отже, якщо говорити про об'єм прямокутного паралелепіпеда, то він знаходиться за формулою А, Б, С, А, Б, С виміри, тобто довжина, ширина і висота. Ці величини ми маємо перемножити. Новий об'єм В1 позначимо. Відомо, що довжину збільшили у 6 разів. Тому якщо довжина була А, то тепер уже довжина 6А. Ширину також збільшили у 6 разів. Ширина була Б, тепер 6Б. А висоту збільшили втричі, тому була С, стала 3С. Знову ж таки, нам все це потрібно перемножити. Спростимо даний вираз. 6 множимо на 6 – 36, а 36 на 3 – 108 АБЦ. Тому, так як АБЦ попередній об'єм, от він у нас є АБЦ, а тепер ми 108 множимо на АБЦ, то фактично об'єм збільшився в 108 разів.